Знають, що майже всі товари їдуть з Китаю. Особливо це техніка, електроніка, різні аксесуари. І в даному випадку, як мені кажуть, та все ти з Китаю продаєш. Ось вам невеликий тест. Тут деякі види нашої продукції. І тут є один український виробник. Можете поставити на паузу, розгледіти всі товари. Це мультиметр, клей, нижня плата, павербанк, дисплейний модуль, пінцет і флюс. Що, по-вашому, з цього всього є українське? Тобто один продукт, один товар з України, а всі інші це з Китаю. Думаю, що ви визначились, тому відповідаю на ваше питання. Мультиметр Китай, Т7000 клей Китай, нижня плата Китай, павербанк Китай, дисплейний модуль Китай і пінцет Китай. Залишився флюс, а флюс робиться в Україні. І зараз я вам його покажу. Дата виробництва 2 січня 2024 року. Робить компанія Інтертех Комплект, яка знаходиться в місті Черкаси. Цей продукт з України.